Так от, тепер хотів би документувати вашу тезу по, я не знаю, чи правильно вас зрозумів, значить зараз уточнимося, по так званих поличках. Значить, ну, пам'ятаємо, значить, там раніше у нас існувала поличка в 100 кВт годин, значить, зараз є 250 кВт годин на місяць, яка отримує, значить, там, підхід там, пільгового ціноутворення.
Угу. 250 кВт, да.
Висловлю свою суб'єктивну точку зору, значить, на моє тверде переконання, це неправильний підхід. З точки зору собівартості, значить, перша кіловат-година там, чи сота кіловат-година нічим не відрізняється від 200 чи 500. От система формування ціни, вона не повинна залежати від обсягу. Вона повинна залежати від здатності споживача, а в ідеалі домогосподарства, оплачувати цю послугу. Значить, держава мусить забезпечити захист тим споживачам, які не в змозі в силу об'єктивних верифікованих причин, значить, здійснювати таку оплату, але не повинно бути такого, що там перших там, 100 кВт годин, значить, там 10...
Не перші, не перші. Це от тут ви неправильно зрозуміли.
Ну, чи окей.
Ні, це величезна різниця.
Добре, не перший, значить, добре, якщо ти споживаєш до 100, там, наприклад, значить, то відповідно отримаєш низький тариф.
Раніше було перше 100 кВт. Да. Уже нема до 100, вже до 250.
Ну, 200, ну, зараз до 250.
Да. Да.
Значить, якщо розвивати цю тему, ми можемо тоді прийти з вами, значить, до того, що давайте перших там 10 булок хліба, значить, будуть по гривні.
Ні, ну ми ж давайте не будемо перейдемо, Юрій Миколаївич.
Да.
Ну це ж не серйозно. Ну, у нас серйозна дискусія, а ви переходите.
Чому? Соціальний продукт.
Я розумію, хліб не електроенергія. І стимулювати людей економити, не їсти хліб – це одна історія. А стимулювати людей економити електроенергію – це інша історія. І чому, от, не розумію, тобто виходить, в більшості країн люди неправильно роблять, що в них всюди стимулюючі тарифи на електроенергію. І трьохзонний тариф у всіх стоїть. Вони сплачують.
По трьохзонному ми тільки що поговорили, правильно.
Да, і трьохзонний стоїть, і від споживання у всіх стоїть, і на газ у всіх від споживання стоїть.
І наведіть приклади, хто платить, якщо споживаєш більше, то платиш менше. Чи навпаки, платиш більше.
Більше. Та ну більше у багатьох європейських країнах платять так. Да, та сама Польща.
Не знаю це. Не знаю,
Та сама Польща електроенергія і газ платять. Чим більше ти споживаєш, тим більше ти платиш. В Словаччині ні, в Словаччині трьохзонний тариф, у них там от різниця тарифів. А в Польщі на газ, чим більше ти <clears throat> газу споживаєш.
на мій погляд, це неправильний сигнал ринку. Значить, і визначати платіжоспроможність там, споживача там, чи домогосподарства, значить, на основі обсягу електричної енергії там, чи газу, який він споживає, значить, це неправильно. Значить, є фіскальні способи, які, значить, дають більш коректний результат, на моє тверде переконання. От, але вартість кіловат-години, значить, вона повинна бути, значить, така, яка
Ні, так ми ж не кажемо за заниження. От тут ми кажемо, що от з першої моделі, з першого етапу до 250 кВт це повинна бути умовно соціальна електроенергія, на ту, яку можна перенести і частину субсидій, ну, напевно, оця частина повинна бути субсидійована. Ну, від гривні 68, там, гривні 44, от до 250 це соціальна, як моя мама. Моя мама економила електроенергію 86 років. Вона живе сама. Вона стабільно економить і споживає до 100 кВт. Стабільно. Кожен, вони один місяць, саме холодний, коли немає опалення, вона платить, вона споживає більше. Тобто цифра по споживанню, аналіз, вона існує. Тобто ми першу цифру закладаємо умовно соціальну. Далі, будь ласка, собівартість, там, якщо більше 250 кВт, а далі ніяких ринкова плюс. А якщо ти споживаєш, у тебе палас, ну, у нас олігархів достатньо в Україні, у тебе палас, так чому він повинен платити за гривня 68?
Ну, от бачите, потихеньку і ви прийшли значить, до того висновку, який я намагався донести.
Ми прийшли так. Ні, так правильно.
<laughs>
Якщо ти живеш в палаці, ти споживаєш 1000, так плати, будь ласка, ринково, тільки плюс, плюс, плюс. Плати 10 гривень. Але в тому числі, ще раз повертаюсь, від споживання.
Так от, знаєте,
На сьогодні у нас рівно всі платять. Якщо ми встановимо для всіх 5 гривень, і якщо ми для всіх встановимо 5 гривень і введемо субсидії, ми точно не вирішимо проблему енергоефективності. Ми точно, це моя особиста думка, ми з вами дискутуємо, але на цій позиції я стою і стояв. І поки що, ну, не знаю, можливо, серед тих 30 експертів, які їх називали, хтось ще прийде мене, а поки що ви мене не перемогли в моєму, як, а не, ну, да, у нас саме дискусія, ну, да, це і добре.
не було такої мети. <laughs>
Тобто, ми не приведемо ні до енергоефективності, ні до зниження споживання. Тобто люди 5 гривень будуть отримувати субсидію, і питання не буде вирішено. Тому, як на мене, градація субсидій повинна бути. Фіналізуємо, у вас є хвилина. І я, до речі, у нас, не, ще раз кажу глядачам, це не останній ефір, це друга частина нашого інтерв'ю. Ми будемо продовжувати з Юрієм Миколайовичем, фінальна частина.
Ну, на завершення хотілося б сказати, що Як, мабуть, сьогодні була нагода побачити наших слухачів, простих рішень, особливо в енергетиці, не існує. І тільки використання комплексу заходів, комплексного підходу на основі аналізу, значить, ретельного аналізу і потенційних рішень, і їх наслідків, можна досягти збалансованих результатів. І хочу вас запевнити, що саме таким шляхом ми будемо і йти насправді. Але проблема є, значить, проблема є, і, безумовно, вона потребує вирішення. Тому що, згадуючи про Укргідроенерго і НАЕК «Енергоатом», які сьогодні несуть цю ношу, значить, відкрию вам невеликий секрет. На сьогоднішній день за рахунок деформації структури споживання, значить, зниження обсягів промислового споживання в першу чергу і зростання частки споживачів побутових споживання в структурі споживання держави, товару «Енергоатома» не вистачає нести цю ношу при поточному рівні тарифів.
Ну да. Угу.
Тому, власне, чому і виникла проблема? Значить, ніхто ж це питання не підіймав рік тому.
Угу.
Поки в енергосистемі працювала Запорізька атомна електростанція, поки товар «Енергоатому» складав 50%, 50, значить, там на 4 місцями в структурі генерації, поки населення, значить, споживало третину електричної енергії, значить, а не, значить, вже там більше 40. Розумієте? Значить, тобто є об'єктивні фактори, які стимулюють, значить, до того, аби пришвидшити прийняття рішень по стабілізації ринку. Але ще раз повторюю, значить, це не йдеться про однобоке, значить, рішення А, Б, значить, от ніхто не анонсував підвищення тарифів. Значить, було описано проблематику, значить, і про те, що ведеться робота над вирішенням цієї проблематики. Ну і не буду повторюватись, ми сьогодні, власне, значить, значну частину цих питань, які в рамках цієї дискусії ретельно урядом обговорюються, значить, ми з вами сьогодні встигли проговорити. Дякую.
Дякую, Юрій Миколайович, за настільки змістовну сьогоднішню нашу бесіду. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки цьому відео, пишіть коменти. Чи погоджуєтесь ви з баченням Юрія Миколайовича Бойка, чи погоджуєтесь зі своїм баченням? Запрошую вас до перегляду слідуючих наших бесід. Це, знову ж я наголошую, це не остання бесіда, їх ще буде багато, тому що, як ви бачите, в дискусії, можливо, ми будемо запрошувати ще когось.
Я думаю, це буде цікаво навіть.
<clears throat> Да, ще когось з експертів будемо запрошувати, наприклад, там слідуючий раз вже буде на студії, буде не двоє, а буде троє або четверо, і ми продовжимо нашу дискусію.
<laughs>
А на сьогодні всім до побачення. З вами був я, Олег Попенко, на моєму YouTube-каналі. Будьте готові.